Це називається Brave Summit. Сьогодні зібрались тут люди, які мають віру і сміливість. Більше того, ми зібрались для того, щоб говорити про відновлення цієї країни, про безбар'єрність в цій країні і про підприємництво в цій країні.
Brave Summit – це майданчик, мабуть, обговорення майбутнього міст, регіонів. Бізнес спроможний працювати на місцях і більш впливати на те, що буде відбуватися з їхніми громадами в контексті економічного розвитку, в контексті економічного відновлення.
Країна зараз є на такому етапі, коли потрібно з одного боку рефлексувати про останні місяці, з іншого боку складати якісь плани на майбутнє. Це дуже непросто робити, але якщо ми цього не будемо робити, ми не будемо мати віри в майбутнє і ми не будемо мати надії. А цю віру і надію нам не тільки треба мати самим, а нам її треба поширювати в наших командах.
Для цього Brave Summit ми маємо підтримку від проекту ю ес ей ай ді «Економічна підтримка України». Ну і так само, звичайно, що наші партнери – це бізнес-школа Українського католицького університету, ну і ми, фонд Промприладу.
Працювати в такій організації.
Сімейний бізнес.
Рівне для нас було дуже цікавим і дуже таким важливим, де теж гуртується багато підприємців. Рівне є регіон, який себе по-особливому позиціонує, має стратегію дуже чітку розвитку.
Ну і знову ж таки дякую всім вам, що ви були сьогодні тут.